Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Боднарюк Михайло Дмитрович.
Ви народилися в цьому селі і не...
Я в Чернівцях народився.
Народ... А відколи живете тут?
Да, а, а до сім, до сім років у Чернівцях жив, а у сім років перейшов сюди. Я воспитувався у маминої сестри.
Ага.
А в Чернівцях я, там мама робила в Чернівцях, служила там у Чернівцях.
Якого року ви народження?
тридцятого.
А місяць, число? Число, місяць. Де, дата ваша на...
двадцять першого лютого тридцятого року.
А національність ваша яка? Хто ви за національністю?
М?
Національність.
У мене українець.
Українець?
Так, а взагалі-то я не по своїй фамілії, я, е, був написано то, вже коли мама, ця мамина сестра мене взяла, то написала вже так, а я називався Боднарюк Генріх.
Генріх?
Генріх, да. І так є свідоцтво в мене в Чернівцях, так брав копію і то все. Так, що ще треба?
Під час війни ви жили тут. Як почалася війна, ви жили тут.
Да, да, да.
А в цей час до війни, відколи ви тут жили, тут було багато євреїв до війни.
Да, да, були. Отут на вуглі, на вуглі євреї, отут тут рядом євреї.
Тут на вуглі де школа і напротив.
Тут, тут, тут. Ні, от на вуглі, як ви туди повертаєте, ви туди не повертали, туди не повертали.
Ні.
Там, коротше говоря, тут на вуглі жив євреї. Отут зараз, де ця школа, де ця школа, де тут ця хатка, тут во, так, теж жив єврей, через ту хату єврей, тут жив Майорко, там жив Лепця.
Ага. А ви не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, бо там був, був склад, я ходив по дзигари, по, по, там то все пам'ятаю, ми дуже общалися з ними.
А що вони роб... А що вони робили? Чим, чим вони займалися, ті євреї?
В магазини займалися, в магазинами, так, люди робили в них таке сяке. Постоянно приходили туди, вони мене вгощали, тут оці на дорозі, е, вгощали мене, так далі, так далі. Дуже вони добре жили, колачі пекли кожної суботи, нічого руков не кивали, нічого не руков не кивали, напекли там колачки, там то все, нічого не робили.
Ага.
А вже під час війни то дуже забирали і дуже мучилися, каралися.
Це не будемо питати. А люди ці сільські добре жили?
Ви будете, де вон там ви сядете.
З ними жили, з євреями.
А, дуже добре, да, дуже добре. І вони дуже такі були, як вам сказати, людяні, що то говорити, людяні.
Е, а коли почалася війна, е, коли пройшла окупація, це їх євреїв почали забирати, так? А ви не пам'ятаєте, як це було?
Та, да, да.
Може, кудись їх звозили, тих всіх євреїв?
Ні, просто приходили, забирали під конвоєм, приходили, забирали їх та й все. І тут у нас у центрі, там, де зараз я не годен вам сказати, де чайна у центрі, то трошки туди там був такий, ну, я знаю, як вам сказати, ага, такий, там їх туди збивали, тих євреїв туди, і там, там і возили.
Ага. Як стодола нам пояснювали. Ага. А, а євреїв цих забирали ці ваші сільські люди чи ті воєнні, які приходили?
Не поняв.
Е, ну, євреїв забирали там у ту стодолу, чи куди вони їх там забирали, сільські люди чи ті, хто м, приходили, окупанти?
Ну, всі, самі сільські люди їх забирали туди.
Ну, ці самі, самі євреї, ті, але, ага, які люди?
Да, да, да.
Ну, я, наші не було. Я, чесно, не, не замічав би наші були. Більшість були, як ти казав, е, воєнні, воєнні, да, кегебісти.
Окуп... Воєнні. Ага, воєнні. А може люди допомагали євреям ховатися, там допомагали, щоб євреї вижили в той час? Чи ви не знаєте?
Щоб виживали, да, ми носили, не, не розрішали.
Да. Допомагали? Ага.
Моя, моя це, тьоті, що мене воспитували, ми дуже добре жили, брали, у нас брали молоко, там таке, сяке, ти туди носили, але кратки подавали туди, вони просили бідні цибульки, що-небудь у городі просили, щоб дати.
Ага.
То кратки так давали, а потім вже забрали їх туди десь, я знаю, куди забрали, ти там, мабуть, і з ними, то все.
А ви, може, з єврейськими дітьми, може, ви гралися, спілкувалися з дітьми євреїв?
У той час?
Да, як ви були?
Ні.
Ні?
Ні, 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 я що туди, то вже було, що мені чотирнадцять років, туди, чотирнадцять-тринадцять років.
Ага.
Не, не розрішали, щоб я хотів йти з ту тьотю туди, але не розрішали. Бо у них були хлопці, хлопці то ходили тут, а то, то недалеко, то, то була їх єврейська школа, да, жидівська школа називали там.
Ага.
Ну і там були такі з моєї верстви. Ми дуже дружно жили, я так жалію, що я е, так казав, не, не общився, що десь їх не переховав, бо що, бо знаєте, бо то таке було.
Ага.
Вони страдали, бідні, не страдали.
А синагога, може, ви чули, тут була у євреїв? Синагога, молитвений дом, синагога у євреїв.
Не поняв. Знакомі?
Кажу, синагога, там, де вони молилися, може, ви чули, у вас тут було десь?
Ну, та, та, ну, є то місце, то місце є, там вже побудована хатка, там синагога, і та називалася жидівська школа на Горбічку. Там раніше я жив. Раніше, да, раніше я там жив, але тої школи вже не було. Завалили, хтось, я навіть не пам'ятає, хто ту школу завалив, і там так вже орали і так далі.
Ага.
А там рядом я построївся, я там жив, маленьку хатку ми купили, там ту хатку маленьку, і там ми жили, а цю встроїли у той час.
Ага.
А як ви думаєте, чого румунські солдати євреїв убивали?
Чого вбивали євреїв?
Під чимось натиском, певне, хтось їх, навірно, що я можу сказати, навірно, хтось їх направив на то, то, то що, я знаю, там, я не можу сказати, що.
А після війни лишилися тут євреї?
Що, що?
Після війни лишилося єврейське населення?
Після війни, ну, вже поверталися, тут, тут, де зараз санаторія, де санаторія, тут був секантин один, секантин, там жив, ну так як завхоз, Лепцельтер, Лепцельтер.
Да.
Там він був завхозом, то його виселили, але його не вбили, його раніше виселили на Сибір, бо він був хазяїн такий, знаєте, всі кантина, то все, і його виселили туди в Сибір, і він відти прийшов. Відти прийшов і робив, зразу до нас прийшов, там до мами, там, де я казав, ці тьоті маму, І тому дядьові тато казав, а та він прийшов зразу сюди до нас, і після того він устроївся в Бергамет робити начальником лісосклада, цей Лепцельтер. Дуже хорошо, дуже хорошо відносився до мене, поміг мені строїти оцю хату, все, все буквально. Ну, у нього була дочка, дочка і син. І теж дочка померла, і син помер у Германії. І все.
Ага.
А е, його син приїхали з Америки, там, де він, де він, де жили, та з Америки приїхали ті внуки тих, цього секантина.
Ага.
То цей син приходив і їм переводив, і, і то все, то, то, в санаторії.
А може у вас тут равен був в селі?
А?
Равен був в селі?
Ні.
Не було.
А може й був, віти я не годен, не годен вам сказати. Тільки знаю одно, що, що тут ходили, молилися, там нема, нема права, то ми так не гоні робити, наприклад. Так. Дуже хороші люди були, дуже нема що говорити. Ми давали до гроші нашим людям, котрі такі до гроші, а потім віддавали, або відробляли, або що. Дуже хороші були, нема що казати. А так більше що можна сказати?
А чим вони на життя заробляли?
М?
На життя чим вони заробляли?
Не поняв.
Євреї чим заробляли собі на життя? Чим вони займалися?
З чого вони жили?
Чим займалися?
Чим?
Ну, я кажу, що більшість магазини були у них, ну, шинки, там, ковбаси, то все, ходили до людей, скуповували свині, скуповували худобу, різали і реалізували так.
Да. Шинки.
Угу.
А так більше, що я знаю, що я можу, що я в той час міг пам'ятати. Сороковий, це десь школа, то, то ходили мої ровесники, ну вони до нас у школу не ходили, в ту школу вони не ходили, то, то, ото, да, там десь, я не знаю, чи де.
У них окремо було.
Ну, вони ходили туди, от у школу, тут, де, де я кажу, що було построєно.
Угу.
А то, то, ту школу тепер, ото, що є Нецанова, а є старенька, то я ходив в ту школу ще.
Ага.
Угу.
І вони, і там мої ровесники, вони не ходили. Вони не ходили, вони мали собі свою, їхали в Чернівці, там поїзд у нас був, та все таке, так? Що я можу сказати?